Всім привіт! Сьогодні я скуплялась в АТБ, в Салтівському і в Файно. В Файно купила ось такі сосиски, дуже смачні кіндерфілейні. Вони по 170 гривень і 40 копійок за кілограм. Тут у пачці вона запакована кіло 74 грами. І заплатила я 183 гривни за цю упаковочку. Це у магазині Файно. Також я була у Салтівському. В Салтівському, як і частенько купую, купила варшавську таку ковбасу напівкопчену першого сорту. Вона смачна, по 155 гривень. Ціна дешева, я вважаю, для такої колбаси. І тут майже півкіло, 476 грамів за 74 гривни 21 копійку. Ліверну колбасу купила я, чесно кажучи, вона добра теж, але я купила її отаку богодухівську, написано до сніданку, я її купила своїм котам. Вона по 64 гривни 90 копійок, тут її півкіло, 32 гривни 84 копійки. І ось таку взяла на пробу, отакий якийсь язик заливний. Ну, не знаю, отака вона в розрізі. Кажу дівчатам, та там, мабуть, крім язика, інше якесь м'ясо є. Ні, ні, там написано язик, значить язик вищого сорту. Ця ковбаса по 193 гривни, тут її 544 грами, і заплатила я 104 гривни 99 копійок, ну 105 гривень. Тобто в Салтівському я скупилась на 212 гривень за ці три вида ковбас. Потім я була в АТБ. В АТБ оселедець ось такий я вже брала, дуже смачний, беру його вже втретє. Два штуки, він слабосолений, патраний з головою. Своя лінія. Ну так, один оселедець із двох, він якийсь трохи м'якуватий, але смачний, що той, що той, обидва. Так, оселедець такий, як і був, по 139 гривень 90 копійок за 850 грамів.
Так, далі. Корм котам мяу. Мяу. По 11 гривень 20 копійок. А насіння соняшникове взяла і собі, і мамі. Вона любить оцей Сан Санич, щоб не сольоне. Насіння там по акції 41 гривна 20 копійок за 170 грамів. Ну, де тут грами, чесно кажучи, десь на звороті, мабуть. Ой, треба ще пошукати, де тут грами написані. А, ось 170 грамів. Так, дві пачки взяла. Далі корм котам ось такий розумний вибір. Ну, може, й не їстимуть його, бо щось вони в мене перебірливі з кроликом. По 11 гривень 30 копійок. Взяла сир плавлений Комо, вершковий тенеро. І він 75 грамів. Три пачечки я взяла кожна по 75 грамів, по 13 гривень 90, там якась акція. 41 гривна 70 копійок за три сирки. Закуска. Своя лінія грибна, теж на неї акція 200 грам, вона 24 гривни 90 копійок. Розумний вибір майонез 67%. Ну, довго дивилась, вибирала, щоб і недорого, і щоб жирність була та, що мені потрібна. Ну, вирішила я цей взяти, мабуть, він був непоганий, колись я його вже брала. Цей майонез по 180 грамів, 67% жирності, по 13 гривень 70 копійок кожен. Їх тут два на 27 гривень 40 копійок. Ось такий корм собаці я вже брала в АТБ, він добрий, його і коти навіть їдять, він пахне смачно. Цей корм 900 грамів і він 44 гривни 90 копійок. Вигідно. І ще я взяла яблука. Яблука Red Chief. Ну, зараз покажу, таке воно на Джана Голд похоже, схоже, але зовсім повністю червоне. Red Chief. Яблука, ну, не дешеві. 29 гривень 95 копійок. Тут 942 грами, 5 яблук вийшло в мене на 942 грами.
І заплатила я 28 гривень 21 копійку. Оцей пакетик 90 копійок і пакетик, в якому я принесла з АТБ ці всі продукти, аж 3 гривни 90 копійок. От така в мене сьогодні була покупочка у трьох магазинчиках. Дякую всім за перегляди, підписки. Приєднуйтесь, підписуйтесь до мого каналу, пишіть мені коментарі. Всім дякую, пока-пока.